зет сімдесят сім Empower – єдина у цілому світі материнська плата, яка відповідає стандарту O C Certified. Це значить, що кожна зет сімдесят сім Empower, яка потрапляє до магазину, пройшла найжорсткіший двадцятичотиригодинний стрес-тест Prime дев'яносто п'ять. Укупі з розігнаним до чотири і шість гігагерц процесором та водяним охолодженням, цілком без обдуву під системи живлення. зет сімдесят сім Empower створена на компонентах Military Class три, верхівка інженерної думки з привабливою ціною та безпрецедентними можливостями. Вервечка свят продовжує навідуватися до українських родин, і ми разом з вами скромно святкуємо у колі своїх близьких. Та це не має завадити нам випускати PlayNews, у якому сьогодні розповімо, що налякало електроніків, як затримки заважають окулярам, кого ще збираються екранізувати і зовсім трішки іншого, бо випуск нині коротенький. Ubisoft продовжує завойовувати великі екрани. Кіноадаптації Assassin's Creed та Splinter Cell виявилося мало, і компанія намагається вхопити бога за бороду. Наступним кроком у справі підкорення Голлівуду і завоювання глядацьких симпатій стане екранізація екшену Tom Clancy's Ghost Recon. За інформацією ел ей Times, виконавчий директор Ubisoft Motion Pictures Жан-Жульєн Бароне наразі обговорює деталі із представниками різних голлівудських студій. Хай там як, а ми рекомендуємо не чекати багато від будь-якої екранізації гри чи книжки. Якщо вдасться, буде сюрприз. Якщо ні, то хоча б не розчаруємося. Ізометрична рубанка з рольовими елементами Torchlight два продалася більше як мільйонним накладом, пишуть у своєму твіттері розробники Runic Games. І це тільки через три місяці після релізу. Чудовий результат, як для інді-проекту. Отже, чекаємо на нову порцію цього бальзаму на зболені рани поціновувачів хвацького заклацування насмерть. І нових веселих тату на тілі голови студії Макса Шафера, який після мільйонника першої частини прикрасив литку татуюванням автоматона. А доки наші еволюційно відсталі друзі продовжують бухати і пригнічувати свої рефлекси, когнітивні здатності і руйнувати особистості, Ми, панове геймери, ефект затримки картинки можемо відчути хіба що у пристроях віртуальної реальності, які зараз видають затримку до п'ятдесяти мікросекунд, що, на думку Майкла Абраша, провідного програміста Valve, абсолютно недобре. Пан Абраш з колегами провели експериментальні дослідження, тобто гралися за гроші роботодавця і казали, файно їм чи не файно. І виявили, що теоретично мінімальна затримка не повинна перевищувати п'ятнадцяти мікросекунд, а взагалі шик, якщо буде сім. Отже, на думку пана Абраша, комусь доведеться робити революцію у цій галузі технологій. Можливо, на це здатні творці Oculus Rift, який скоро потрапить до рук споживача. Не знаю, як ви, а я у дитинстві шаленів від динозаврів. Мріяв стати археологом, відкопати їх, клонувати, а тоді бах-бах, усюди трупи. А улюбленою стрічкою тоді був парк юрського періоду. Саме до цього доісторичного атракціону нас повертають розробники моду Jurassic Life. Це надбудова до Half-Life два, яка укотре збирається продемонструвати безмежні можливості рушія Source. У грі розгорнуться ті ж події, що й у кінострічці. Гратимемо за Роберта Малдуна, відповідального за безпеку парку. Сюжет абсолютно лінійний, але дуже захопливий. Розробники запевняють, що надихалися Resident Evil для створення атмосфери гри. А чого ми згадали про цей мод, який вже давно у розробці? Та того, що розробникам потрібні вільні руки. Можливо, хтось із глядачів чується на силі допомагати створювати гру на одну з найпрекрасніших тематик. Посилання на сторінку розробників у описі до цього відео. Electronic Arts відкараскується від зброї, повідомляє у блогах Візір. Компанія, що у вузьких колах досвідчених геймерів набула собі славу лихої помпи грошей, вирішила випередити напади осатанілих борців за мир і спокій у всьому світі, які зараз затято звинувачують ігри у пропагуванні насильства. Для цього електроніки прибрали компанії виробників зброї із переліку своїх партнерів. Раніше угоди зі зброярями підписували для рекламування шутерів і підняття рівня їхньої серйозності. Тепер така співпраця може розлютити американських матусь, що сповідують ідіократію, і ті не дадуть своїй малечі грошви на новий код. Так і живемо. Ось і дісталися до коротеньких новинясиків. За словами Крістіана Свенсона, віце-президента зі стратегічного планування та розвитку бізнесу Capcom, на Wii U навряд чи з'являться портовані версії мультиплатформних ігор, що вийшли до запуску консолі в продаж. Творці Alan Wake зі студії Remedy прямо натякають у Твіттері. Скоро з'явиться інформація про їхній новий проект. Чи йтиме мова про Alan Wake два для Xbox сімсот двадцять, чи про новий проект, невідомо. Наразі обидві гри про пригоди хороброго письменника можна придбати у Steam зі знижкою сімдесят п'ять відсотків.
Творець популярної інді-головоломки fez Філ Фіш повідомив на сторінці своєї компанії, що з його боку буде чистим безумством обмежити гру консоллю Xbox триста шістдесят. Тож у дві тисячі тринадцятому слід чекати релізу для інших платформ. Проте для яких саме, Філ, на жаль, не вказав. Оце і все на сьогодні. То був PlayNews. Балакав snovyda. Підписуйся, став лайки, зателефонуй до батьків і смачної куті та файної коляди.
Hold you in my arms. I just wanted to hold you in my arms. Far away, this ship has taken me far away, far away from the memories of the people who care if I live or die.